Коли нам кажуть, що а, неможливо цих людей повернути до країни, да це неправда. Я вас запевняю, перше, зробіть, знижте корупцію, тобто повинна бути систематична боротьба з корупцією. Не то, що там когось, а, когось там ми повинні там якісь там а, рахунки, там, знаєш, з кимось там боротись.
Борьба по рукам зводити.
Ні. Корупція повинна бути сьогодні знижуватись. Перше. Друга – це судебна система і безпека. Зробити три ці речей, і я впевнений, що всі ці люди повернуться до нас. Чому? Тому що сьогодні у нас в країні є колосальні можливості. Нашу країну будуть, наша країна ближайшим часом, я впевнений, що будуть в Євросоюзі. Не звертайте увагу про те, що і про якусь там корупцію. Послухайте, корупція є в, Австра... в Австрії, корупція є в Венгрії, корупція є в Чехії, корупція є в інших країнах. Сьогодні е, е, Італія е, в рік сто двадцять — сто двадцять п'ять мільярдів у, в, в тіні. Огромне, але вони е, в Євросоюзі.